Народні депутати, шановна Ольга Вадимівна, я так розумію, що це питання, яке я піднімав з трибуни Верховної Ради про відсутність керівника в галузі охорони здоров'я, дається взнаки. І насправді ми маємо в зверненні до прем'єр-міністра нарешті вирішити питання призначення відповідального керівника Міністерства охорони здоров'я. Скільки ми можемо виконувати обов'язки міністра? Де міністр охорони здоров'я, який несе відповідальність за галузь? Виконуючий обов'язки один, другий, розвалює все, що можна, не спілкується з комітетом. І оці заяви від імені народних депутатів про співпрацю з комітетом, вони не відповідають дійсності абсолютно. Немає жодної співпраці, виконуючи обов'язки міністра з комітетом з питань охорони здоров'я. Вони реформу придумали невідомо яку, яку депутати навіть ознайомитися не можуть. Люди добрі, це співпраця, тому я вимагаю звернутися до прем'єр-міністра з вимогою і до коаліції, які мають внести кандидатуру міністра. Хоче він Супрун бачити міністром? Нехай внесе пані Супрун на голосування в Верховну Раду. Чому ми, як народні депутати, позбавлені конституційного права в парламентсько-президентській республіці призначати компетентного міністра охорони здоров'я? Ви що хочете, щоб потім на нас сказали, що депутати винуваті в тому, що розвалили до кінця і займаються геноцидом українського народу черговим і знищенням українців через так звані реформи і нереформи, невідомо що, під керівництвом пані Супрун. Вона поїде в Сполучені Штати Америки завтра, а нам тут в Україні жити із нашими людьми. Чому не призначений міністр? Хто дасть відповідь? Президент чи хтось інший?
Шановні колеги, я
Галузь з таким керівником не може існувати.
пропоную зараз.